Ми з моїми друзями на новорічні свята ходили щедрувати та колядувати. І свою частину грошей в сумі дві тисячі сто гривень я хочу передати на потреби військовим.
Величезне дякую тобі. Це гарний приклад для всієї громади. Так тримати. А ці гроші у сумі дві тисячі сто гривень ми передамо Збройним силам України в счет погашення заборгованості по медикаментам. Слава З С У!
Героям слава!
Слава Україні!
Добрий день, наші дорогі односельці!
Бажаю здоров'я!
Колектив щедрівників щиро вдячний вам за те, що кожного року ви нас зустрічаєте гостину в своїх домівках. Завдяки спільним зусиллям ми нащедрували одинадцять тисяч гривень, з яких сім тисяч сімсот ми витратили на закупівлю тканини для плетіння маскувальних сіток. А решту грошей в розмірі три тисячі триста ми передаємо провіреним волонтерам з V P W CARP.
Ви супермолодці! Це гарний приклад для всієї Слобожанської громади. А ці кошти ми передамо в рахунок заборгованості по медикаментам для З С У. Слава З С У! Слава Україні!
Слава Україні!
Друзі, щиро дякую всім, хто допомагав, допомагає нашим Збройним силам України. Окрема подяка Міхед Любові за постійну підтримку фінансову наших захисників. Слава З С У! Слава Україні!